Розпочинаємо урок української мови. Тема нашого уроку – букви Л велика та маленька, письмо малої та великої букви Л, розвиток зв'язного мовлення, текст, опис, казка, приказка, головні герої. Яку букву ви вчилися писати попереднього уроку? Який звук позначає буква Л? А якщо за нею наступна буква І, то це буде? До якої букви подібна рядкова буква Л? Зіграти хочеться мені з тобою, друже, в так чи ні? Тобі запитання задаю, готуй же відповідь свою. Відповідай, коли мастак, чи ні, чи так. У слові голуб немає приголосних м'яких звуків. Так. У слові ліля є приголосний м'який і приголосний твердий звук. Ні. Слово Олег починається голосним звуком. Так. У слові лев три звуки. Так. У слові слива три склади. Ні. Як ви гадаєте, яка буква буде сьогодні в нас найшанованішою? Сьогодні ми навчимося писати малу і велику літеру Л та поєднувати її з іншими літерами. Розгляньмо і порівняємо друковану та рукописні. А зараз пограємо в гру «Шифрувальник». Розкодуйте слово. Буква Л хоче дослідити, чи знають учні першого класу, коли і в яких словах її писати. Яке ім'я є на букву Л? Як пишуться імена? Які ще слова пишуться з великої літери? Приведіть приклади. Побудуй речення із словом на букву Л, щоб воно складалося із чотирьох слів. Переходимо до роботи в підручнику. Сторінка чотирнадцять. Кого ви бачите на малюнку? Як завжди, є наша мишка та є наш котик. А хто ще з'явився у них в гостях? Лисичка. Як ви гадаєте, який настрій у звірят? Пригадайте правила для гостей. Які, як повинні поводитися господарі?
Отже, квест-цікавинка. Лисичка – неймовірно розумна і квітлива тварина. У багатьох казках і легендах вони вступають у ролі хитрого і навіть підступного персонажа. Але чому їх наділяють саме такими рисами характеру? Справа в тому, що під час небезпеки і погоні лисички вміють заплутувати свої сліди, тим самим вводять переслідувача в оману. Такі здібності допомагають їм вижити в дикій природі. Недаремно ж її називають хитрою. І тут виникає проблема. Лисиця шкідлива чи корисна? Які ваші думки? Так чи ні? Аргументуйте. Переходимо до роботи зі словами. Давайте пошпигуємо за ними. Отже, читаємо слова. Липа, лапа, лампа, лелека, ластівка, лебідь, кулька, бурулька, лялька, лис, лисиця, лисеня. Назвіть слова, у яких є три склади. Шукаємо. Нагадую, рахуємо по голосних звуках. Лелека, ластівка, бурулька, лисиця, лисеня. Давайте знайдемо слово підпис до малюнка. І це лялька. А тепер до схеми. Будьте уважні. Показує нам, що є п'ять звуків. Перший може бути перший звук пом'якшений, а може бути звук Й. Але слів на Й у нас тут немає. Яке же слово нам підходить? Лялька. Тепер назвіть мені слова назви тварин. Лелека, ластівка, лебідь, лис, лисиця, лисеня. Слухайте уважно текст. В Україні живе лисиця руда. Її тіло вкрите густою шерстю. Хвіст лисички довгий і пухнастий. Коли холодно, вона вкривається хвостом, як ковдрою. Лисячий хвостик, як кермо машини, допомагає лисичці під час бігу повертатися в різні боки. Лисичка полює на мишей, зайців, диких кролів, іноді може поласувати ягодами і фруктами. Яка головна думка тексту?
Про що цей текст? Що цікавого про лисицю ви дізналися? Навіщо лисиці хвіст? Чим корисна лисичка? Давайте розподілимо слова на дві групи, відповідно до запитання. У нас є два запитання – хто і що. Отже, починаємо. Листок. Що? Яблуко. Що? Мишка. Хто? Лисичка. Хто? Слон. Хто? Сторіночка п'ятнадцять. Читаємо склади. Ла, лі, ул, ло, ле, ил, лу, ал, іл, ли, ол, ел. А тепер перейдемо до української народної казки, яка називається «Про пихату качку». Послухайте уважно казку, зараз будемо давати відповіді на запитання. Качка плавала в озері. Прибіг лис і каже: «Добрий день! Чи то ви качка, про яку кажуть, що кращої в селі немає?» Качка зраділа і гордовито мовила: «Так, це я». Лис ласкаво говорить: «То ходіть швидше зі мною, бо в селі вже чекають на вас». Качка підпливла до берега, неспішно вийшла з води, а хитрий лис її за шийку цуп і каже: «Пиха не одного довела до лиха». Поясніть значення про пихату качку. Що означає слово пихата? Пихата – це з великою високою думкою про себе. А тепер пиха не одного довела до лиха. Якщо пиха – це самовпевненість, а лихо – це біда. Як ви розумієте значення цієї приказки? Про кого йдеться в казці? Я можу помилитися, але, здається, качка забула про небезпеку. Чи правильно вчинила качка, що почала розмовляти з лисом? Як ви поводитеся з незнайомими людьми? Що потрібно було робити качці, коли вона побачила лиса? Чому лис обдурив качку? Придумайте іншу кінцівку казки. А тепер давайте впізнаємо казку за малюнком. Вони вам знайомі обидві. Що ж це за перша казка? Лисиця та журавель. А друга – кіт, півень і лисиця. Зіставимо з вами малу літеру Л, друковану і рукописну. Чим вони схожі? Що в них спільного? Переходимо до методики написання нашої малої літери Л.
Зошит, сторінка вісім. Прописуємо елементи літери Л, літеру Л маленьку, Ло. Зверніть увагу на з'єднання середнє нижнє, лоб. Тепер методика великої написання літери. Прописуємо також елементи. Ла, ло, Лола, Алла, Лоло. Відкрийте зошит на сторінці дванадцять. Завдання. Це сім'я лисиць. Хто що робить? Назви слова, назви дій. З'єднай слова із малюнками. Отже, посередині лисичка що робить? Спить. Лисиця їсть. Лисеня грається. Це лисеня вверху. Біжить. І ще одне лисеня стрибає. Тепер давайте допоможемо машині доїхати до будинку. Отже, машина їдеть. Доїхала. Тепер потрібно обвести правильні написи. Що ми можемо зустріти по дорозі? Дивіться, вулик, чи це є вулиця? Звичайно, вулиця. Школа. Далі. Знак чи ознака? Знак. Місто чи міст? Міст. Гадаю, ви уявили собі лисичку. Тепер спробуйте її виліпити з пластиліну. Фото надішліть мені. На уроці мені дуже сподобалась зелена цеглинка, на уроці мені сподобалась жовта, на уроці мені не сподобалась червона.